Так, дивіться. Тобто висота амброзії, там, де обслужив той, хто вносив, механізатор. І як вона виглядає, якщо внести сорок п'ять міліграмів геліантексу разом з прилипачем спиртовим, віволтом або повним аналогом його. Ну, тобто, бачите висоту рослини, тобто точна фаза вже вісім листків є, амброзія, зріст іде е, самої культурної рослини. Так її пригнічує. І окрути, верти, тобто отакі от моменти. Дивіться, з амброзією все ясно, колосові, ну тобто злакові воно не взяло. По берізки, як вона була, так і є. Ну і така от картина на полі. Ну, тобто це аграрій на зараз буде вносити так само сорок п'ять міліграмів. І літра повинна хватити на двадцять два гектари повних. Тобто картину я показую. Отакий вигляд має, якщо зробити геліантексом на полі. Отак от вона пригнічує і круте амброзію. Не факт, що вона вся буде загиблена, а не відійде. Но стартовий етап для соняшника буде активний. Що немаловажно в цьому аспекті, то що зараз працюємо по пізнім посівам, бо де посуха. Саме головне — це амброзія, це якісні показники і врожайність вашого соняшнику. Ну, тобто є вже експерименти, потім розкажу і по ріпаку. Отак от її крути, крути, верте. Короче, Геліантекс робить свою справу, якщо він в оригіналі. Дивіться, там ще і підробки є вже, тобто ми вже спасали. Якісь, не пам'ятаю, Неймар Плюси ми спасали. Були вже такі проблеми. Тобто з вами компанія "Стандарт". Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буде багато цікавого. Точку зросту, як бачимо, воно не тронуло. Так що будемо чудити, експериментувати. Наразі слава Україні! Героям слава! До зустрічі!